Христос воскресе! Дорогі браття і сестри, сердечно вітаю вас із недільним днем, із продовженням свята Пасхи. Сьогоднішня неділя іменується про самарянку, тому що на літургії ми сьогодні чули оповідання євангельське, як Господь наш Ісус Христос присів біля колодязя Іакова, щоб відпочити, а учні, апостоли пішли за купівлею продуктів. І ось прийшла самарянка, бо та місцевість Самарія, і почерпала воду з колодязя. І Господь попросив її: дай і мені напитися. На що каже самарянка: іудеї з самарянами не спілкуються, як ти, іудеї, можеш просити мене пити. На що Господь відповів: якби ти знала, хто в тебе просить, то ти сама б просила у мене воду. І воду, яку дам я, хто її вкушати буде, не вжаждеться вовік, тому що ця вода стане в ньому джерелом води живої, яка тече у життя вічне. Вражена спілкуванням із Спасителем, самарянка побігла до себе в місто, а місто то називалося Сихарь. І розповіла всім там, що вона зустріла людину незвичайну, яка розповіла їй все про неї, таємниці її всі, і яка говорить так, як не говорять прості люди. Чи не Христос то, чи не Месія, чи не пророк. Христос пробув в Сихарі 2 дні. І після цих 2 днів жителі цього міста вже казали цій самарянці: ми вже не просто тебе слухаючи віримо, і не по словам твоїм, а тому що самі спілкувалися, бачили, чули і знаємо, це Христос, Спаситель світу. Кожне оповідання євангельське має багато глибоких змістів і думок.
які стосуються не тільки в буквальному сенсі тих часів, але стосуються духовного життя християн усіх віків, в тому числі і нашого життя. І з цього євангельського оповідання ми можемо взяти цілу низку змістів духовних, які будуть спонукати і вести нас по духовному життю, з'єднувати зі Христом. Але сьогодні я зверну вашу увагу і зупинимося лише на двох з них. Перший. Жителі, мешканці міста Сихар спочатку почули і повірили, що там пророк, а може й Христос, зі слів самарянки, цієї жінки. Але коли зустріли його самого, коли поспілкувалися з ним, коли відчули силу його слова і благодать, що ісходить із нього, вже казали, не по словам твоїм віримо ми, а тому, що самі знаємо. Так буває і в житті людини. Вона узнає про віру православну, про Бога, про Христа Ісуса. Вона чує про це або від своїх батьків, або від бабусі, чи раніше так було і з екрану телевізора, коли проповідь ще була можлива про Христа з екрану телевізора, або від знайомих своїх почувши, або просто зайшовши в храм і почувши проповідь священника, людина почула і по слуху може сказати так, мабуть, щось є, щось таке є, мабуть, і Бог є. І, мабуть, православ'я – це не просто так віра моїх батьків, дідів, прадідів. Але якщо так людина вірить, навіть якщо вона повірила, але вийшла з храму і пішла, її віра ще не є спасительною. Вона почула, як жителі Сихаря почули самарянку, і все на цьому закінчилося. Ну, може й так. Може, православ'я і це істинна віра, але я живу далі своїм життям. От так буває в житті людини, яка лише зовні навіть може вважати себе православною. Але ті люди, які насправді зустрілися з Богом в своєму серці, які впізнали Його, які відчули Його, Вони вже кажуть ні. Не по словам інших людей ми віримо в Бога, а ми знаємо достойменно, що Він є. Він відкрився нам, Він спілкувався з нами на богослужінні. Він увійшов у моє серце під час причастя, Він очистив мої гріхи під час сповіді. Я спілкуюся з Ним у Божому храмі, коли приходжу на молитву, на службу, і виходжу з храму очищеною, іншою людиною. Я сам знаю Бога, я спілкуюся з Ним. Я знаю, що Бог є, і православ'я – це істинна віра, а церква Божа православна – це істина дім Божий і місце спілкування з Ним. Отак, коли людина зустрінеться з Богом, вона й по-іншому все розуміє і становиться іншою людиною. І в ній, по слову Спасителя, відкривається джерело води ісціляючої, цілющої, живої води, джерело, яке тече у вічне життя. Що це за вода і що це за джерело? Його не мають люди, які не ходять до церкви. Цього джерела не мають люди, які не хрещені в православ'ї. Та навіть і хрещені в православ'ї, якщо і мають глибоко в серці це джерело, воно, як правило, якщо людина не ходить до церкви, засипана камінням, піском, всіляким сміттям, і вода жива не пробивається з нього. А що це за джерело? І як ми відчуваємо з вами його буття в нас і цілющу воду, яка б'є з нього? Джерело це народжується в серці людини при хрещенні. Хто народжується у життя вічне через хрещення, як заповідав Христос, той отримує в собі джерело води живої, яка тече у вічність. Але так буває, що людина, яка охрестилася в дитинстві або навіть у свідомому віці, але не займається своїм духовним релігійним життям, в неї це джерело засипане гріхами, маленькими, як піщинки, як маленькі камінці, великими, як велике каміння і навіть глиби, гріхами засипане джерело. А ось людина, яка ходить у церкву Божу, яка сповідається, очищається, приймає участь в таїнствах, молиться на богослужінні, така людина очищає в собі це джерело, розкидає, вимітає каміння, і тече вода, цілюща у життя вічне із серця такої людини в її життя і через її життя у вічність. Що це за вода? Це благодать Святого Духа. І ті, хто познали благодать Святого Духа, яка через джерело чистого серця витікає в наші душі і в наші серця, в наш розум, в наше життя і через нас у зовнішній світ, ті, хто познали солодкість і насолоду цієї води, не сплутають її ні з чим. Так є, так повинно бути з нашими серцями, серцями віруючих людей. І ми знаємо, коли ми приходимо у храм, щоб очистити своє духовне джерело, коли ми приходимо на сповідь до священника, сповідаємося, каємося у гріхах своїх, беремо намір твердий, мужній намір більш не грішити, жити без гріха. Коли молимося і готуємося до сповіді, до причастя, коли обіцяємо Богу, що не будемо більше грішити, коли намагаємося стати на рівну дорожку чистого святого життя, коли після цього із таким настроєм ми причащаємося святих Христових таїн, ми знаємо, ми відчуваємо, ми пам'ятаємо, починається течія цілющої духовної води благодаті Божої в нашому серці, яка заспокоює нас, яка дає нам силу жити свято, яка дає нам розум вірити Богу і вірити в Бога, яка заспокоює все навколо нас, і коли це джерело чисте, і ми п'ємо з цього джерела благодать Святого Духа навіть посеред скорбот, навіть посеред біди, навіть посеред трагедій, ми можемо бути спокійними і рівними, знаючи, що все в руках Божих, все відбувається по промислу Божому. Це джерело залишив Господь наш Ісус Христос, Спаситель, в Божій церкві, в церкві, яку Він заснував, в церкві, до якої ми з вами всі належимо, в церкві, яка для нас з вами є те, що найдорожче в нашому житті.
Те, за що ми готові з вами навіть і життя покласти, що треба. Чому? Тому що ми з вами знаємо, якщо не буде церкви, якщо не буде цієї благодаті Святого Духа, якщо ми не будемо вкушати її, то ми посеред цього світу залишимося одинокі і знедолені, нещасні, і ад буде в нашому серці вже тут, у земному житті. Тому ми так тримаємося з вами за церкву. Тому для нас це найкоштовніша перлина, церква наша. Тому ми так її захищаємо. Тому ми і боремося, коли потрібно боротися за церкву. Тому що це наше все. Для нас з вами, віруючих людей, церква понад усе. Господь його благодать понад усе. Ось чому за це і ми готові і життя наше покласти. Нехай сьогоднішнє оповідання про самарянку, яка сама зцілилася від гріхів своїх і співмешканців свого міста Сихаря привела до Христа, буде нам прикладом того, що треба цінувати в цьому житті, до чого линути, що цінити, що захищати і заради чого жити. Ще раз вас вітаю зі святом. Зараз ми підемо на традиційний пасхальний хресний хід навколо собору, і благословіння Боже нехай з вами перебуває.